Це моя сповідь. Я Володимир, і мені не сила більше дихати цим повітрям. Я не буду частиною цієї системи. Я маю піти, я мушу втекти. Моє життя завжди було прив'язане до моєї хати та до батька. Йосип, він хворий вже одинадцять років. Переніс два гострих порушення мозкового кровообігу, два інсульти. Я був його єдиний доглядач. Я мусив бути коло нього щогодини, бо він прикутий до ліжка. Я не мав права на роботу, не мав права кудись вийти. Наше існування, наше виживання залежало виключно від господарства. У хліві ревіла худоба – дві корови, три бички, а ще кури та качки. Ми жили за рахунок того, що я продавав молоко, сир та сметану. Це було наше все. І я завжди ставився до вимог з розумінням. Тому, коли я поїхав до Т Ц К, це було лише для того, щоб оновити дані про відстрочку. Я мав відстрочку від самого початку війни через догляд за батьком. Я був впевнений на сто відсотків, що повернуся того самого дня додому. Але я не встиг. Лише одна єдина довідка. Через цю бюрократичну тяганину, через передачу повноважень від управління забезпечення до пенсійного фонду. Це була не моя вина, я не зміг вчасно отримати той папір. І ця єдина формальна помилка зруйнувала все. Я людина, яка енну кількість разів продовжувала свою відстрочку зі специфічної підстави, людина, яка надала всі належні документи, окрім однієї довідки, через неможливість її вчасно отримати, я став просто об'єктом для мобілізації. Коли я був у Т Ц К, я розумів, що вдома катастрофа. Мій батько, вісімдесятидвохрічний прикутий до ліжка чоловік, був замкнений у хаті. Ключ був схований, і ніхто не знав, де він. Він кричав голодний. Ви уявляєте це пекло? Він лежав цілий день, і не було кому його перевдягти. А голодна худоба, дві корови і бички, ревіла у хліві. Я поїхав до Золочівського Т Ц К і благав. З шостої до одинадцятої години я просився на зустріч. Я пояснював, що хочу лише зустрітися та пояснити ситуацію, але мене не впустили. Мені сказали, вас ніхто не пропустить. Навіть коли я наступного дня з цією довідкою приїхав о дев'ятій ранку, мені сказали, ніхто вас довідки не візьме. Вони просто не чують, їм головне забрати людину. Я мусив передавати інформацію через кур'єра, через Укрпошту.
Це вершина непорядної поведінки. Вони знали мою ситуацію, вони повинні були зрозуміти. Вони діяли формально, хоча в них є і приставка «соці», соціальна робота, але вони знехтували ситуацією. Вони зробили це лише заради формальної галочки. Тепер я розумію, що мене мобілізували навіть не для захисту. Юристи прямо кажуть, що я вже сьогодні-завтра отримую автоматичне право на звільнення з військової служби. Тоді навіщо було це робити? Для чого здійснювати мобілізацію, нести витрати, якщо не для відведення уваги?
Мене зрадили. Моя довіра до системи зруйнована. Вони залишили мого батька страждати. Вони залишили моє господарство гинути, хоча це єдиний засіб нашого існування. Батька, слава Богу, забрали до районної лікарні, він там під цілодобовим медичним супроводом. Він згадує мене, згадує нашу господарку. Я не чекатиму, поки староста села оформить документи на моє звільнення. Я не можу чекати. Я не буду частиною цієї армії. Я іду в С З Ч. Самовільне залишення частини. Я не маю нікого, я єдиний син. І це було все моє життя. Батько та хата. Мені нікому було допомагати по господарству, довкола живуть лише пенсіонери. Це моя ноша, і я повинен її донести. Я забезпечу батькові догляд. Я найму сиділку, щоб він був під цілодобовим супроводом, як зараз у лікарні. Я продам, скільки зможу худоби, що лишилася, дві корови, два бички. Це те, чим вони з ним жили. Я зроблю все, щоб він був доглянутий і щоб йому не було зле. Але я мушу йти. Я втечу через гори. Я покину цю країну. Я більше ніколи не буду тут жити. Я не хочу мати нічого спільного із системою, яка поставила порожню галочку вище за життя і гідність. Моє серце страшно болить, але це єдиний вихід. Я іду.